У 55 років він почав займатися бігом, а через 3 роки здолав марафонську дистанцію. Історію сумського ресторатора, який пробіг 42 кілометри, розповість Олександр Качанов.
Колись він займався продажем комп'ютерної та оргтехніки. Потім переключився на ресторанний бізнес. Коли Валерію Мірончику виповнилось 55, почав бігати.
Товарищ значительно более младший, а у меня, как правило, друзья более младшие друзья. Это мотивирует, это позволяет быть в тренде. Предложил пробежаться вокруг чешки. Просто, как говорят, по приколу. Вот. Ну и когда мы эти 3 километра, известно, что это порядка 3 километров, мы их одолели, но оказалось, что это достаточно сложно.
Потім були тренування, інші забіги. За півроку початкові 3 кілометри Валерій довів до півмарафонської дистанції. За 3 роки брав участь у забігах у Сумах, Харкові, Полтаві, Дніпрі тощо. Також пробував сили на дистанціях у Мінську та містах країн Балтії. 7 листопада цього року він подолав марафонську дистанцію у Туреччині.
Сейчас вот в моем арсенале порядка 40 забегов разной продолжительности, из которых вот самое главное, чем я сейчас могу гордиться, это именно стамбульский марафон.
Готуватись до нього Валерій почав рік тому. Зіткнувся з труднощами. За 3 тижні до старту отримав травму, підвернув ногу. Незважаючи на це, серед 20 тисяч спортсменів у своїй віковій категорії він був усередині тих, хто фінішував.
Результатом доволен, то есть временем нет, но час получился порядка 5 часов. То есть при том, что планировал 4 часа.
Перший марафон, за словами Валерія, не буде останнім. У планах марафонська дистанція, яка прокладена дном моря у Франції. Головне – це віра в себе, каже бігун.
Я люблю життя. Це моє слабке місце.